Рукоділля та мистецтво стало нашою іще одною зброєю, яка допомагає нам вистояти у ці нелегкі часи. Зокрема, у нас з'явилися бойові гусаки, яких ми знаємо, які нас підтримують. Зараз Сашка підтримують, нас щось нашіптують йому там.
Тихо, тихо. Ти краще б йому проса дала погодувати, він сьогодні за.
Вже падає. Все, лежить. Ну, але насправді ці неймовірні іграшки виробляють і наші вінничани. Тож у нас у студії нині Лариса Ліваковська, це керівниця гуртка саме з рукоділля, і також її вихованці, це Дар'я Майструк та Соломія Ліваковська. Доброго ранку. Добрий
Вітаємо вас.
Доброго ранку.
ранок. Розкажіть про ваш гурток. Що у вас за гурток? Чим ви займаєтеся? Розкажіть детальніше.
Ну і про мого улюбленця тепер нового гусачка Бориса.
Джонсоняка.
Ні, просто Борис. Або Петрусь, як хочете. Я ще не вибрав ім'я. До кінця ефіру виберемо.
Наш гурток знаходиться на станції юних натуралістів. Цей гурток безкоштовний для всіх діток Вінниччини і не лише для переселенців також.
Угу.
Тобто, хто бажає, то той може приходити на гурток. Вивчаємо як в'язання шпицями, так і в'язання гачком. Зараз останнім часом діток захопили ось такі патріотичні, можливо, бачите, іграшки. Так, це зайчик.
Угу. Ось бачимо.
Так, такий український патріотичний, так.
Такий український зайчик.
Це, до речі, в'язала Даша, яка до нас досить недавно прийшла на гурточок, десь в листопаді місяці.
Ого!
Вона сама без схем в'яже, придумує так цих іграшок. В неї ще там є кілька іграшок, є там бойовий котик, наприклад. Просто вона собі захотіла, зв'язала без схеми.
Без схеми навіть?
Так, без схеми вона собі по ходу.
Тобто це виключно, ну, фантазія?
Ось це вже з схемою, так.
Угу.
А це так, вона собі просто по ходу, не рахуючи там петлі, приблизно орієнтуючись. Так, так. Це вона.
Даша,
Соломія. Я от Соломію хотів запитати, тому що за
я хочу, хто сплів її?
Я.
Даша, Даша.
Даша, мені цікаво, хто сплів. Як тобі вдалося сплести такого гарного, хотів сказати, їжачка, зайчика, і як виникла ідея?
Ну, насправді я просто подивилася дуже багато українських пісень, і мені просто захотілося зробити такого зайчика, типу як на підтримку Збройних сил.
Клас. А як ти тоді вишивала, зшивала його, не маючи ніяких навіть ескізів спеціальних?
Ну, приблизно орієнтуючись, намалювала на папері те, що я хотіла отримати, і приблизно дивилася, вираховувала, і вже пришивала приблизно, щоб воно сходилось.
талант.
Скільки часу пішло на цього зайця?
Ну, десь дні два.
Так швидко?
Так, вона дуже швидко в'яже. Вона буває, там приходить на заняття, в неї ідея, на наступне вона вже приходить, в неї вже майже закінчена робота, а потім вже так і цілий виріб. Тобто в неї дуже з великим захопленням так вона оце в'яже.
Все, значить, доля, Дар'я, в тебе тільки така, що потрібно мати багато внуків буде в далекому майбутньому.
Так.
Всім потрібно буде в'язані светри. Соломійка, розкажи, будь ласка, що ти із цих іграшок, які на зараз на столі в'язала?
Я зв'язала розового ведмедика, тюльпанчик і кактус.
Так, рожевий ведмедик.
Ой, клас.
Це ось він, так?
Так, дивись, який.
Угу, він під стать якраз цьому моєму гусачку.
Він сідає на гусака і летить бомбардувати Москву.
Так, все, і на бойове чергування полетів.
Привіт. А ти як довго вчилася в'язати такою технікою і скільки часу тобі знадобилось, щоб зв'язати ось такого ведмедика?
Ну, десь днів 5.
Угу. Тобі взагалі подобається на цьому гуртку і займатися таким рукоділлям?
Так. Так.
А коли почала ходити на цей гурток?
Взагалі вона з 5 років в'яже, так, вона навчилась шпицями в'язати, а потім опанувала гачок і зараз в основному в'яже одяг. От їй подобається в'язати одяг для великих іграшок, для маленьких, да, іграшки також, але от одяг їй чомусь саме більше, вона сама придумує, який він має бути, з яких ниток, спроектувала, сама зв'язала, все. От таке в неї <laughs> також захоплення.
Ми знаємо, що ваші іграшки, вони не лише тішать око, вони допомагають іншому, адже ви брали участь у ярмарці. Розкажіть про це.
Так, неодноразово приймала участь у ярмарці, коли нам дозволили в Вінниці саме
Проводити.
проводити ярмарки, так, то одразу першу ярмарку, яка була благодійна, це Red Zeppelin.
Угу.
Угу.
І там ми приймали участь, так, і збирали кошти неодноразово. Це влітку кілька ярмарок, це було неодноразово. І частину коштів ми віддавали так на ЗСУ, там певна була потреба, яку ми закривали.
Угу.
Також приймали участь Скайпарк, можливо, ви знаєте, у нас є благодійна організація «Шахіна».
Угу. Так, звісно.
Також вони організовують, і це, до речі, 3 числа також має бути ярмарка ця благодійна. Вони в основному тактична медицина, так, тобто вони збирають кошти. Також приймали участь. І ще, що дуже тішить, це дозволили нашій громадській організації майже кожен тиждень в парку Леонтовича також приймаємо участь в ярмарці і одразу кошти на ЗСУ. Але як ми на ЗСУ, це наша громадська організація допомагає військовому госпіталі на Коріатовича.
Угу.
Тобто в нас є людина, яка нам говорить, що потрібно саме там, тому що там привозять військових, які от, ну, одразу забрали, так? І в них немає нічого навіть одягнутися, да?
З нуля.
Елементарно навіть білизни немає, так? Тобто ми білизну, носки ті самі, футболки, каву, цукор, чай, оце все ми купуємо, але нам вже говорять, що саме потрібно. І ми тоді за ці кошти купуємо і передаємо їм.
Як вибираєте, які речі будете представляти на ярмарці? Чи проходять вони якийсь відбір?
Ну, оцей у вас гусачок, так, він користується популярністю, так.
Так. Ага.
Дуже.
<laughs> Цей
Як в дорослих,
Це ви зараз набиваєте ціну, так?
гусак.
Бо я вже хотів його собі придбати, <laughs> я зрозумів.
як дорослих, так і діток. От патріотичні, так, оцей маленька дівчинка, там також є зайчик такий, бачите ще?
Ось такий.
Так. Також їх дуже люблять дітки, бо вони маленькі, в долоньку можна взяти, в карманчик можна покласти, також дуже їх люблять.
О, теж. Угу.
Як брелок якийсь зробити, так?
Та патріотичний зайченятко.
До рюкзачка вчепити.
А ще тут є в вишиванці навіть ведмедик.
А, це так, це вишиванці.
Це сукня.
Так, це вишивані сукні, також зараз вони популярні, тобто все, що українське таке, тобто на що іграшка налаштована на щось патріотичне українське, вони дуже користуються популярністю.
Угу.
Ще в мене був гусачок Калуш, ну, на жаль, його зараз немає, також Калуш це на першому місці, так, на першому
Полетів на гастролі, так? Зрозумів.
А як встигаєте підготуватися до ярмарки?
місці.
Це ж потрібно представити, нав'язати, особливо патріотично. Скільки вам потрібно часу, щоб підготуватися до ярмарки?
Це, знаєте, не доспані ночі, да, але коли <laughs> хочеш, так, коли хочеш творити, щось Так. І коли бачиш, от мене, що саме більше мені подобається, це коли горять очі дітей, да? Коли ти дивишся на дітей і з яким вони захопленням дивляться, потім цю іграшку як до себе тулять, то це просто такі неймовірні відчуття.
Головне, щоб не горіли мозолі на пальцях <laughs> від постійного в'язання, тому що так багато.
Буває, так, буває.
А ну, Даринко, покажи руки поколоті від гачка чи ні?
Трішки.
А чим, до речі, от всі ці іграшки в'яжуться, окрім, ну, якась гачком, а якась без гачка, ви казали, чи всі за однією
Більше.
О, дивіться, оце перша іграшка, яку зв'язала Даша.
технікою?
Це, до речі, все з прямокутничків, тому що коли вона вчилася в'язати,
Угу.
Угу.
так, ми в'яжемо там або квадратик, або прямокутнички. Оце в нас прямокутничка, шарфик прямокутничок, тобто і ми з прямокутничків сформували ось такий кактус, вона, до речі, подарувала його татові. Так. Це вона сьогодні принесла.
О, дуже гарно.
Так. Тобто вчитися можна одразу, не нав'язуючи там якихось багато всього, одразу зв'язали, раз продумали, намалювали, так.
Так, от мене цей кактус зацікавив, я поставлю ведмедика, тому що я бачу, він на якійсь основі.
І
Це випадково не такий, що йому щось говориш, а він за тобою повторює.
ні, кнопочки там ніякої немає.
Я зрозумів. Це просто така основа, що він рівненько стояв.
Так.
Так.
Дівчатка, як ви готуєтесь до ярмарок? Як ви думаєте, що сам будете в'язати? Вам говорить ваш викладач, чи ви самі придумаєте?
Ну, на ярмарках ми ще не були, але плануємо, коли нав'яжемо більше іграшок.
А, плануєте.
Можливо, коли ми зможемо зробити свій ярмарок з якихось своїх зв'язаних іграшок і передати ці гроші на Збройні сили.
А які іграшки будете в'язати або вже в'язали, які хочете віддати на ярмарку?
Ну, мені подобається зараз в'язати якихось котиків або ведмедиків, зайчиків в військовій формі або в українській тематиці.
Соломія, а в'язала на замовлення? Хтось там просив тобі так, зв'яжи мені шкарпетки <laughs> на зиму чи щось таке.
Я тільки шкарпетки вчуся в'язати.
Так?
А важко в'язати шкарпетки?
Ну, там треба 5 шпиць, то так.
Так, по колу в'язати. І п'ятку потрібно правильно зробити, так?
Так.
Бачите, навіть я знаю.
А я не знала. <laughs> А який одяг ти зв'язала вже, розкажи нам.
Ну, кофточки, комбінезончики, штани, футболочки, ну, таке щось для іграшок.
А рюкзаки вона ще в'яже і сумки також. Та. Це вона іграшкам в'яже так.
Почекайте, бо тут я осе кофточки, рюкзачки так зменшено лагідно говорите. Це для лялечок чи такого, ну, великого розміру для дорослих, для іграшок?
Для іграшок.
А рюкзачки, як я просто не можу уявити, як це в'язаний рюкзачок, як він виглядає.
А це дуже вона там все, вони такі маленькі, виходять на цих підтяжечках, там все як закривається, воно на цих да, вона дуже-дуже це любить.
Ювелірна робота.
От саме.
Все круто. Я бачу, знаєте, <clears throat> сформований бізнес-проект. Тобто написати бізнес-план, можна подаватися на бюджет громадських ініціатив, не знаю, <laughs> ще кудись.
Дякую, дякую.
І вже використовувати свої знання в таких цілях.
Будемо думати, так, можливо, в майбутньому в дівчаток щось вийде, так.
Обов'язково. Обов'язково пробуйте. Пані Лариса, скажіть, а як взагалі, як ви бачите, як впливають рукоділля на діток позитивно, як на їхні навички, чи, можливо, так само на їх розвиток і на емоційний стан?
Ну, позитивно. Звичайно, не на початку, коли вони тільки вчаться в'язати, тому що це трошки були такі випадки, коли там нитки викидали в сміття в мене переді мною, потім витягували, казали: вибачте, Лариса Михайлівна, я так більше не буду. І потім в'язали. Був у мене такий випадок, коли це було давненько, коли дівчинка потрапила в аварію, і вона лежала, в неї була і переломана рука, і ноги були на витяжках. І вона саме перше, що попросила мами, це принеси мені шпиці чи гачок, щось мені принеси. І вона з цією переломаною рукою, з гіпсом, вона в'язала. А потрібно, ну, щось таке ніби заспокійливе, тобто нам там якийсь квадрат, там, наприклад, чи що, воно більш так, коли монотонна робота. І вона зв'язала сумку для ноутбука з цією переломаною рукою. Тобто, і вона дуже дякувала, да, що це вона вміє в'язати, да, і це її заспокоїло. Був також хлопчик до мене ходив дуже довго. Хлопці також ходять на гурток і вміють в'язати.
Ви зняли з язика моє запитання, добре, розповідайте.
Вони більш ретельніше до цього підходять, вони такі більш тонкіша в них робота. Так. І його також були поклали в лікарню на тривалий час, і він в'язав. Каже, до мене приходили медсестри і казали, що ти робиш? Каже, я в'яжу. І він дуже багато всього нав'язував, він іграшки дуже любив, в нього все так було, всі клубочки складені, ніде жодної ниточки там десь не витягнуто. Тобто він такий дуже до цього підходив, до в'язання, в нього, ну, як віддушина якась була, так? І, ну, от, тобто, якщо такі приклади, да, то дуже позитивно.
Я чесно не дивуюся, тому що, признаюся, я теж, коли був підлітком, потрапив в лікарню з запаленням легень, і мене моя знайома навчила в'язати, я <laughs> навчився в'язати теж, перебуваючи в лікарні, я тоді собі напульсники в'язав, це було тоді модно, був баскетболіст, ходив, хизувався. Розкажіть, будь ласка, чи плануються ще якісь заходи у вас такі, до яких зможуть долучитися вінничани загалом, такі як ярмарки, виставки і тому подібне?
Так, оце 3 числа має бути, також організовує благодійна оця організація «Шахіна», також вони в скайпарку. В нашому парку Леонтовича майже кожні вихідні.
Угу.
Вже на червень заплановано, що також мають бути ці благодійні ярмарки. І дуже приємно, коли люди дзвонять і питають, вам нитки потрібні? Я кажу, ну звичайно, то ми вам дамо нитки, ніби от як на цю ярмарку, так?
Угу.
Оце також дуже приємно. Тобто на протязі літа постійно, якщо десь прогулюєтесь, можете на вихідні, можете завітати, так, будемо
Де саме в парку Леонтовича вас можна знайти?
біля фонтану.
Біля нашого біленького центрального фонтану.
Так.
Водограй він називається.
Біля водограю.
Так.
Друзі, обов'язково долучайтесь, якщо у вас є нитки вдома і вам вони не потрібні, або якщо є нитки потрібні, або просто можете купити нитки і допомогти тим, щоб дати матеріал для наших майстринь, які...
Розпускайте кофти, все, що у вас є, збирайте в клубки і теж віддавайте.
Ну і звісно, що долучайтеся до таких ярмарок, ви можете отримати неймовірний собі подарунок, сувенір від умілих ручок і, звісно, що допомогти нашим військовим, а це найголовніше. Ми дуже вдячні вам за вашу творчість і за вашу розмову і впевнені, що у вас все буде виходити. Нагадаємо, що у нас у студії була Лариса Ліваковська, це керівниця гуртку із рукоділля, так і її учениця Дар'я Майструк та Соломія Ліваковська.
Рукоділля.